Я не знаю, як у вас, але в мене тако. Скільки би мені не було років, кінець серпня для мене завжди відчувається так, ніби мені скоро в школу. Коротше, історія така. Десь починаючи з дев'ятого класу, на літніх канікулах я ніколи не відпочивав. Я завжди працював. Я працював на металоштамповочному заводі, про це є історія на цьому каналі. Я працював на консервному заводі, де я стояв на конвеєрі по закрутці зеленого горошку. І я працював на заводі по виготовленню цегли і тротуарної плитки. Якщо у вас є галіма тротуарна плитка, то, можливо, її робив я. І ось, власне, перед одинадцятим класом я працював саме на цьому заводі тротуарної плитки і цегли. І от коли прийшло перше вересня, всі ми прийшли в школу, всі такі мої однокласники гарні, загорівші, відпочивші після канікул. І я прийшов згарований роботою на тому заводі цегли і тротуарної плитки, тому що робота там була максимально нелегенькою справою. Я цілий день грузив цемент, пісок, воду, тягав ті цегли, підтягував ті піддони. Коротше, робота була важкою. Фізична робота – це завжди важко. А ще якогось хрена я перед першим вересня постригся абсолютно налисо. А тепер уявіть собі, людина, яка все літо працює на вулиці під сонцем, загорівша повністю, тільки тут сліди від футболки, стрижеться налисо. У мене була повністю біла голова. Повністю біла голова. Моя сестра казала, що я виглядав не так, що я працював на заводі, а так ніби я цілі літні канікули хворів тифом. Ну і власне мої однокласники, напевно, могли подумати, що у мене в сім'ї якісь негаразди, що я такий згарований бідолага прийшов на то перше вересня. Але вони навіть не підозрювали, що тоді я стояв в джинсах, в кросівках, футболці, з рюкзаком новеньким, з новеньким мобільним телефоном. І це все я купив за гроші, які я заробив сам. І коли в клас зайшла наша класна керівничка і сказала: ANDREEV, а ти чого на перше вересня прийшов без квітів? Я тако став, знаєте, який старший мужчина вже такий, який на заводі працював. Подивився їй в очі і сказав: Ольга Сергіївна, на квіти я ще не заробив. Висновок. Друзі, цінуйте те, що заробляєте своєю працею, і максимально цінуйте тих людей, які роблять фізичну працю, бо на цих людях тримається ця країна. Ну і звичайно, будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.